We begin with the situation in Ukraine. Members from the Organization for Security and Cooperation in Europe continue to Crimea again today.
Драматичні події в Україні привертають увагу усього світу. Центральні і місцеві канали Америки розповідають про розгортання окупації Криму Росією, яка підриває основи світової безпеки. Своєю активною позицією українці Америки намагаються донести правду про події в Україні, борючись з брехливою російською пропагандою та розвінчуючи історичні міфи, що українці та росіяни – один народ.
Larger protest by Ukrainian supporters gathered at Bryant Park.
Друга Авеню в Нью-Йорку – це серце української громади. Американці називають цей район «маленькою Україною». В межах кількох блоків тут знаходяться українські церкви, музей, банки, крамниці та громадські організації. Більшість з них розміщується у будинку державницьких організацій, над входом у який вмурований барельєф молодого Тараса Шевченка. Саме тут знаходиться домівка Краєвої управи Спілки Української Молоді Америки, скорочено СУМ, осередку Спілки української молоді у Нью-Йорку. У ці дні українці, прості американці та журналісти центральних каналів Америки приходять саме сюди, на організований нью-йоркськими сумівцями Євромайдан та меморіал вшанування пам'яті загиблих на Майдані. Зараз Юнацтво Спілки української молоді намагається пояснити американцям загрози нової холодної війни у зв'язку з російською окупацією Криму, а також висловити підтримку усім українцям, які відстоюють свободу, демократичні цінності, власну гідність та право вирішувати своє майбутнє.
Мене звати Галя. Ми з Америки кланяємось вам що, за те, що ви стаєте проти ворога України та охороняєте волю України.
Дякуємо, що ви захищаєте Україну та залишаєтесь вірними обітниці.
Мене звати Захар. Дякую вам, що ви повстали за правду, за волю і за народ український. Крим – це Україна.
Звати Наталя Лис. Мені сімнадцять років і я живу у Нью-Йорку. Бажаю, щоб ваші родини і ваші дівчата дочекалися вашої перемоги.
Спілка української молоді молиться за вас і вашу сім'ю.
Ми переживаємо за вас. Ми думаємо про вас. Нехай Бог вас хоронить. Ми дякуємо вам.
Нема більшої честі, ніж служити своєму народові і своїй батьківщині. Офіцери і солдати, ви є справжніми героями, тому що в лиху годину ви залишаєтеся на останньому рубежі, і ви бороните майбутнє України. Ви є та опора, які забезпечуєте це майбутнє для України. Спілка української молоді в Америці і осередок Спілки української молоді в Нью-Йорку розповідає і розповідатиме правду про події в Україні. Ми пишаємося і горді того, як ви відстоюєте права українців. Ми передаватимемо цей досвід нашим дітям і будемо пам'ятати про це.
Слава Україні! Героям слава!